Сонячні батареї на даху ЖК «Жуковський» встановили місяць тому. Завдяки станції вдається заощаджувати електроенергію навіть у хмарні дні.
Допоможе нашій енергосистемі, тому що ми не беремо в сонячні дні з мережі електроенергію, а ми її генеруємо самостійно. Навіть в таку погоду, як ми бачимо зараз, ми все одно генеруємо електроенергію, тобто частину тої генерації, яка йде, ми споживаємо. Якщо нам не вистачає, ми беремо з енергомережі. Наразі на цьому будинку вже встановлено близько 42 панелей загальною потужністю приблизно 30 кВт. За нашою статистикою, яку ми маємо за невеличкий час, ми бачимо, що ми можемо економити до половини спожитої електроенергії за рахунок сонячних фотомодулів.
Мешканці готові до блекаутів, адже за програмою «ГрінДім» встановили і акумулятор. У разі вимкнення світла будинок зможе протриматись до 10 годин безперебійного живлення. Обладнання живить ліфт, зовнішнє та внутрішнє освітлення і водонасосну станцію. Встановити інвертори та акумулятори можна й за власний рахунок, як це зробили мешканці будинку по вулиці Гусенка, 17.
З одного міста ми б заживили всі наші агрегати. А так кожен агрегат у нас заживлений віддільно. Два ліфта, котельна, насосна. Стоїть таке оборудование в кожному приміщенні.
Готуватися до відключень світла допомагає і місто. Завдяки програмі співфінансування у будинку на проспекті Миру 2К встановлено генератор. Мешканці задоволені, адже попередні блекаути давалися складно.
Важко було, да. Ну, не кожен має змогу мати окрему, скажімо так, підключну станцію. Це дуже багато грошей. А тепер маємо таку підтримочку.
Завдяки генератору у будинку є безперебійне водопостачання, інтернет. Важливим є те, що мешканці завжди будуть на зв'язку, адже мають змогу підзарядити свої гаджети.
У нас встановлений холодильник, мікрохвильовка, чайник. Таких пунктів у нас буде декілька, чайників буде закуплено у нас багато. І в случаї, якщо буде у нас тотальний блекаут, 2 доби або більше, щоб люди могли, в кого немає можливості вдома, не підготувалися, щоб ми їх не можемо кинути на призволяще і, можливо, буде підігріти їжу.
Кажуть, готуватися до блекаутів почали торік, коли придбали акумулятори, але їх вистачало лише на 3 години. З встановленням генератору проблему було вирішено.
Коли акумулятори потрібно буде заряджати, через годин 7 буде включатися генератор і дозаряджати. Таким чином у нас буде вода в домі, буде інтернет, також ми заживемо камери для безпеки.
Жителі багатоповерхівки віддали всього 25% від вартості обладнання. Решту 75% сплатила міськрада.
Ті об'єкти інфраструктури, коли немає світла, або немає там води, або немає тепла. Особливо там тяжко там в електричних будинках, в яких є насосні станції, коли немає тепла, люди сидять без нічого, без світла, без води, без опалення. І таким людям генератори просто критично необхідні. Тобто ми проставили пріоритети.
Від початку Великої війни за програмою співфінансування будинки ОСББ та ЖБК отримали майже півсотні генераторів. Експерти зазначають, ворог б'є по енергетиці, адже не може впоратись на полі бою.
Вони будуть нищити інфраструктуру і будуть уражати об'єкти критичної інфраструктури. Так будуть відмикання. Я думаю, що блекаут нам поки що не грозить, але тим не менше ми маємо бути готові до того, що може бути різне.
Окупанти б'ють хаотично, тож слід підготувати власну оселю до можливих багатогодинних відключень світла.
Якщо казати за те, що потрібно б зробити було б в будинках багатоповерхівках, то в першу чергу це потрібно зробити, забезпечити альтернативними системами живлення насосну групу в будинках, це для будинків вище 5 поверхів, які при відключеннях будуть забезпечувати системи життєзабезпечення в багатоквартирних будинках.
Експерти додають, щоб підготуватися до складної зими, варто подбати і про утеплення будинку, адже блекаути можуть тягти за собою відключення тепла. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, DniproTV.